Всім привіт, друзі! Я всіх щиро вітаю на моєму YouTube каналі. Ну що ж, і це влог. Ну що ж, зараз я їду у місто купляти собі новий телефон. Тож залишайтеся зі мною, не забувайте підписуватись на мій канал та на всі мої соціальні мережі. Силочка в описі під цим відео. Ну що, друзі, я нарешті дома! Ви не повірите, скільки я сьогодні магазинів обійшла заради ось цієї покупки. Ну що, я вже ставлю пакетик ось так. І перше, що я виймаю, це ось такий зарядний блочок е- самсунговський. Далі, що я виймаю, і це чехол. Друзі, це він такий прозорий, знаєте. І добре, це ми відставляємо в сторонку. А тепер саме головне, заради чого я знімала це відео. Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять п'ять G, сто двадцять вісім гігабайт. Та-да-да-дам! Давай мені сразу чехольчик. Ми його надінемо. Ого, як він важко вдівається. Ого. Оце да. Ну, ми його вділи. І це є добре. Все. Далі давайте ми його звідсіля виймемо кон- конвертик. І в цьому конвертику тут є кабель. Так, у нас тут на фоні кішка мелкає, не звертайте уваги. І ось кабель до цієї зарядочки. Що, я це все складаю. І давайте саме головне, ми його запустимо. Раз, два, три. О, єс! І зараз мені Лерка його швиденько допоможе налаштувати.
Обзорчик на мій телефон та на його комплект. Мій телефон Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять п'ять G. Ось такий він голубий, хоча в реальному житті він білий. А, в комплекті а, був тільки кабель, а блок ми докупали окремо. Ось така тут фірма. Не знаю, що це таке, читайте, коротше, я не знаю. Ну і окремо ми докупляли ось такий чохол. Телефон, е- по відчуттям, він великий. Тобто тут шість і шість дюймів, і він прям такий увесистий і великий. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до самого телефону. Я вам покажу, що там внутрі і як я його організувала. І так, що стосовно мого телефону, камера в нього п'ятдесят мегапікселів, плюс дві камери по дванадцять мегапікселів. Фронтальна камера має тридцять два мегапікселі, що та, що та камера має стабілізацію і знімає в чотири ка форматі. Тапаємо один раз, у нас висвічується Always on Display. Ну і тапаємо два рази. Ось такий у мене екран блокування. Давайте ми його розблокуємо. І так, ось мій робочий стіл. Тут е- віджит з годинником і датою, погода, Google, пошук. Далі. Додатки від Samsung – це Galaxy Store, Інтернет, і я тут встановила Galaxy Music. Далі Play Market, папка Google, не буду на неї зациклюватися, YouTube, телефон, контакти, ес ем ес і камера. Переходимо на робочий стіл, там, де я завантажувала свої вже додатки. <clears throat> Перше, що ми маємо, це ігри. Roblox, Brawl Stars, Card Party, Tap Tap Dash, головоломка двадцять сорок вісім, може хтось в неї грав, ось так вона виглядає. Ну і слова. Далі, що ми маємо, це папочка з соцмережами, це Viber, WhatsApp, Telegram, Facebook, Messenger, Instagram. Я свого вам покажу.
Зараз він тут ще прогрузе. Не звертайте увагу на мого котика. Ось так виглядає мій інстаграм. Добренько. TikTok. Зараз вам покажу. Ось мій TikTok, тут я співаю. Далі, що в мене тут ще є? Pinterest. Ну, Pinterest я там заліпаю. А, програми, на чому я монтую а, свої сторіси і відео. А, це InShot і Лето шрифти. До речі, дуже класна програма. А, зараз я вам її покажу. Тут прикольні ось такі шрифти. Далі. Якщо прогрузити, то тут, коротше кажучи, стікери. Не буду на цьому зациклюватися довго. Далі. Тут, до речі, різні картинки. Ну і зараз вам покажу підбірку моїх улюблених шрифтів, якими я користуюся. Ловіть ось таку підбірку. Ну, Монобанк. Далі. Додаткові додатки – це ChatGPT, я без нього жити не можу, Shazam і Google-перекладач. Далі. Магазини Shein, Temu, Allegro. Ну ось і все. Що ж, мої любі, ось так цей телефон знімає вдома при денному освітленні. Ну, а якщо я повернуся, ось така краса. Якщо чесно, прям круто. Нічого не засвічує. Цей телефон, одразу хочу сказати, що він по зйомці виігрує е, китайців по типу Xiaomi, Oppo, Realme і так далі. І це прям круто. Ну що ж, мої любі, хочу з вами поділитися досвідом користування цим телефоном.
А що з приводу системи?
You know just what you do, you do to me.
Система дуже естетична, навіть естетичніша, ніж у Xiaomi і там взагалі у всіх китайців.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
У них то голий Android, то свої якісь неестетичні оболочки.
Please go easy on me, babe.
А, по-друге, ця оболочка, вона стабільна, вона а, дуже приємна в користуванні,
Send message after message, forward my call. Next day you hit me back like nothing happened at all.
немає жодних лагів і взагалі вона дуже плавна.
What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be.
Ну і звісно, що е, із плюсів цього телефону камера сто двадцять вісім гігабайт і класне, об'ємне стереозвучання.
And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no.
Китайці так, на жаль, не зможуть.
Running, can't catch up.
Ну що ж, давайте тепер порівняємо ці два телефони, тобто Samsung і Xiaomi. Почнемо з Xiaomi. Xiaomi Redmi Note десять в мене був, і в нього камера просто неперевершена. Прям неймовірна, крута. Але Xiaomi, як я помітила, вони дуже сильно ламаються.
Oh, you chasing waterfall.
Коли я перейшла на другий телефон, на Xiaomi Redmi Note дванадцять, який в мене був,
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you.
в нього дуже шумна камера, плюс вона ночі дуже погано знімає.
Distance is killing me,
В цьому Samsung такого нема. І звучання круте, і шуму немає.
Be optimistic. These days I just don't know.
Реально камера просто супер.
In the valley, I hope this losing
Ну що ж, а кому сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. Мені буде дуже сильно приємно. Всім па-па!
no.